У Даміра Хрульова перше тренування після повернення з чемпіонату Європи з кудо, який проходив на Мальті третього та четвертого лютого. На цих змаганнях вінничанин здобув кубок та золоту медаль. Суспільному Дамір розповідає, перед чемпіонатом хвилювався. Суперники були гідні. Змагався у ваговій категорії до тридцяти кілограмів. У всіх поєдинках здобув перемогу.
Перший спаринг бився з мальтійцем і виграв. Другий спаринг я бився з українцем Вінниця і теж виграв. Моя мрія, <clears throat> щоб в мене був чорний пояс, і я став тренером і виграв чемпіонат світу.
Батько Олександр Хрульов каже, за поєдинками сина вболівав онлайн.
Наших тренерів, на жаль, не випустили через військовий стан. Телефонували, дзвонили, рекомендували. Ми були весь час на зв'язку.
Дамір Хрульов каже, кудо займається трохи більше року. За цей час здобув чимало нагород на обласних та всеукраїнських змаганнях.
Я взнав цей вид спорту через мого друга Тимофія. І тоді я вирішив спробувати. Пішов на перші змагання і їх виграв.
У клубі «Кудо Катана» син з листопада дві тисячі двадцять другого, а у спорті з чотирьох років, розповідає батько Олександр.
Ми вирішили спробувати прийти на пробне заняття. Ми прийшли, Даміру дуже сподобалося. Перші наші змагання його покорили вже були повністю, це були клубні змагання, виходить. І після цих змагань і в нього появилися крила, появилося шалене бажання розвиватися далі, йти далі. І слідуючі змагання сказали, що він попадає на Кубок України. На тиждень у нас чотири тренування.
Загалом збірна України на чемпіонаті Європи виборола п'ять золотих та шість срібних медалей і посіла перше місце, каже тренер Анатолій Свідерський.
Наш клуб виборов одинадцять путівок, поїхало дев'ять спортсменів. Три із них привезли золото. Ще Свідер, Свідерська Вероніка, Федоричак Софія. І чотири спортсмена, вони в фіналі програли, але вибороли для нас друге місце.
Офіційно кудо як окремий вид спорту в Україні визнали лише цьогоріч, каже Анатолій Свідерський, і чимала заслуга у цьому їхніх вихованців.
Визнаю тільки в тому випадку, коли є багато спортсменів по всій Україні. Спорт цікавий, він ем, дає можливість вдосконалити фізичні якості і обов'язково психологічні.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.